Дороги, двори та вулички – це обличчя будь-якого населеного пункту. І саме їх стан, охайність та чистота покликані забезпечити місцевим мешканцям комфортне проживання. Так, в Удачненській громаді вже розпочалися роботи з благоустрою, до яких були залучені як комунальні працівники, так і працівники школи та будинку культури.
Сама-сама велика проблема зараз викосити всю траву, яка заросла, с- с- ну, потім перейдемо на стадіон, там наводить порядок, а зараз займаємося центральною тери- територією, парками, скверами.
Микола Дегтяр зазначає, у цьому році на комунальне підприємство заплановано виділити близько трьох мільйонів гривень.
Це щоб покривало потреби на заробітну плату. Ну, взагалі, е, це йде на оплату праці. Там по комунальному підприємству у нас штатних одиниць чотирнадцять чоловік працює. Фінансується комунальне підприємство за рахунок бюджету е, селищної ради на заробітну плату. Вони займаються ще вивозом сміття побутового. Е, Машина, сміттєвоз як працювала, так і працює. В повному обсязі охвачені всі населені пункти.
Сьогодні до облаштування вулиць та парків залучені чотирнадцять працівників.
Тобто зараз їх е, поки достатньо. Ще залучаємо з центру зайнятості людей, які також працюють.
Незважаючи на те, що у цьому році роботи з благоустрою розпочалися пізніше через несприятливі погодні умови, уже через тиждень усі плани будуть виконані і мешканці Удачненської громади знову будуть насолоджуватися чистими скверами та охайними вулицями.